Що було, от я ще раз кажу, треба розібрати, я за те, щоб розібрати поле бою сто відсотків, але не проти того, щоб відразу брали і садили в клітку і показували на всю країну, що от ми можемо це зробити. Я в цьому можуть бути як і політичні підтексти, так і просте залякування, але наслідки можуть бути ще гіршими, тому що зараз в мене вже інформація, що там готують підозру командиру сорок шостої бригади, це вже десантної бригади, це вже <clears throat> нижчий рівень, скажімо так, тактичний.
Ганьба. Накази йдуть зверху.
<clears throat> Це завтра ми просто зробимо так, що командири на полі бою будуть боятися приймати рішення, тому що, дивіться, у нас якщо солдат пішов в С З Ч, він згідно там серпневого,
Я вам хочу сказати, що це з- просто це все зешобло, воно розвалює і дискредитує З С У. Тому о, хто ворог, от ви розумієте, що у нас просто ворог це є, о, ви знаєте, з ким ми воюємо. А вони просто поплічники, можна сказати, бо по такій причині е, це, це треба, розумієте, треба садити головного, котрий зробив всі ці обставини, котрі зараз є. Я знову повторюю, це є причинно-наслідковий характер, тому що коли ви розумієте, що є обставини, він не говорив, він просто брехав на камеру, і за такої умови ми зараз маємо всі-всі обставини. І він повинен відповідати за кожне життя, за кожне життя, котре вже сотні тисяч вже не вернути. І вони ще так от зараз починають таке судилище над бойовими генералами.
я вам зараз можу мільйон зацитувати з інших постів, ну то я не знаю, хто така Анна, ну це Анна. Тут питання в наступному, що я ж кажу, що треба розібратись безпосередньо, тобто люди зараз будуть вам писати і позитивні, і негативні, для цього є момент, щоб розібратися. Але точно це не питання того, щоб взяти людину, засунути за грати, а потім будемо розбиратися. Тут я ще раз кажу, що точно ми це, дивіться, навіть там, якщо там питання там в тому, там винний, невинний, е- це створить прецедент для країни. Ми зараз про країну чи про Галушкіна? Да? Ми зараз про країну в цілому.
Про країну, давайте про країну.
Да.
Так.
Це створить прецедент, коли військовослужбовці, офіцери від командира відділення і вище будуть замість того, щоб приймати рішення, будуть їх уникати для того, щоб потім не нести кримінальну відповідальність за це, як зараз показує влада, що може бути.
Сто відсотків. Сто відсотків.
Або, скажімо так, не сидіти у в'язниці. Розбирання має бути, мають бути службові перевірки, мають бути там, кожний бій розбиратися, але не так, що ти людину взяв, посадив у в'язницю. Ми пам'ятаємо справу Марченка, який також просидів у в'язниці, а потім вийшов, його бронежилети роздали, і, але людину, людина два місяці, я не пам'ятаю, скільки він просидів у СІЗО, йому там намагалися створювати умови, там якісь до
Мета влади – це розбил той, тих людей, котрі віддає своє життя. І Зеленський хоче просто дискредитувати. І вони хочуть просто, щоб ми е, думали, що це військові винуваті. Але це злодії зараз сидять на Банковій.